Ес Бе У атакує НАБУ з усіх сил. Ес Бе У стартануло саме оце ж якраз оце цього літа, а, і знову там все через президента, і отут всі пазли, які зараз, ну, відомі по цій справі, от те, що об'єднує Христенка, Магомедрасулова, НАБУ, Ес Бе У, все, все воно збігається до того, що цього року НАБУ нарешті вийшло на оточення президента України, діючого президента, не колишнього там колись щось, а от діючого. І почало, ну, я так розумію, ефективно доставати через кримінальне провадження, пов'язаних в першу чергу з Тимуром Міндічем. Тобто це старий-старий друг, там він двадцять років дружить з Зеленським, це його бізнес-партнер. Міндіч володіє там п'ятдесят відсотків в уставному капіталі ТОВ «Студія Квартал дев'яносто п'ять». Він зараз, ну, на мою думку, мабуть, уже один з найбагатших людей України. Ну, тому, умовно кажучи, коли там Коломойського в СІЗО роздягають, то той же ж взувається десь. От, е, Тимура Міндіча, там, я так думаю, що статки зростали з усіх боків е, разом з бізнесом. Е, він слив як куратор енергетики. І от е, цього літа стало зрозуміло, що е, детективи НАБУ, скоріш за все, змогли встановити прослуховування в його квартирі якимось чином. Е, тобто, і коли воно було встановлено, як, ну, далі пішли здогадки, і от оце і є найбільша детективна історія в цьому всьому, оскільки ці здогадки, ну, утворюють велику кашу зв'язків, що причетних до всього, кого треба дискредитувати і кого почали дискредитувати. От детектив Магомедрасулов – це саме той, хто в цьому розслідуванні займався встановленням прослуховування. І е, оскільки на плівках Міндіча може бути е, інформація, яка може стати, ну, предметом для кримінальних проваджень, ну, дуже суттєвих, достатньо згадати, що а, Міндіч е, мав неофіційну е, таку роль е, як куратор Енергоатома, то достатньо згадати, що коли з'явилися чутки про ці плітки, президент Енергоатома, який там три роки чи чотири правив і нікуди ні, ні від яких корупційних скандалів не збирався тікати, так от пан Котін швидко за одну добу подав заяву про звільнення і за одну добу втік з України, фізично покинув її там на автобусі через польський кордон. От, е, можна тільки здогадуватися, хто ще що болтав на квартирі у Міндіча, хто ще тепер думає, що о, е, було сказано щось таке, що може стати, ну, великою проблемою, і можна тепер здогадуватись, на які кроки йдуть от оці люди, ну, можливі фігуранти цієї прослушки, аби дискредитувати і цю прослушку, ну, наперед.